Вау, яка краса, який світанок. З хлопцями виїхали романтично постелити ягозу в маковому полі. Всі думають, що це сапер, це як такий потенційний терорист.
Сапери бігають?
Ще й як. Одна нога тут, друга там.
Міна, якщо ти її вже зачепив, активував, ти навіть не встигнеш зрозуміти, там одна сота секунди.
Красний, синій, сидиш, думаєш, тобі нічого не треба різати по факту.
Там було, ну, фільм жахів. Ну, хлопці лізли там, ну, перебиті ноги, він ліз там на руках, кричав: "Допоможіть".
Плен здавалось, блядь, стабільно, нахуй. Ти виходиш, блядь, руські, блядь, пацани, пацани, блядь, свої не стріляйте.
Всі думають, що це сапер, це як такий потенційний терорист з оцих фільмів, що він тобі може з бляшанки від пива і аміачної селітри зробити бомбу, якою там можна винести квартал у місті.
Давай назвемо топ п'ять міфів, з якими е, стикаються всі недотичні до саперної справи і які ти можеш розвінчати, вже будучи професіоналом.
Ну, напевно, найперший міф, що всі боєприпаси апріорі небезпечні, а от якісь такі прості речі кинути, це вони безпечні. Зазвичай, якщо якийсь сапер е, хоче завдати якихось там втрат, е, поранити когось ще щось, то він тобі покладе міну, обманку, яка взагалі просто буде муляж, а от на підході до неї поставить щось, якусь чи банку, чи ще щось, щоб ти її йшов, там зачепив і вона вибухнула. Друге, що якщо ти сапер, ти обов'язково маєш там розміновувати, як в тих там бойовиках по типу Джеймса Бонда, чи от як цьому та, да, чи як цьому повелителі бурі, що обов'язково в тебе буде купа всяких там фугасів на кожному е, кроці пастка і так далі.
Червоний чи зелений? Червоний чи зелений?
Тут, як і, напевно, в багатьох таких спеціалізованих родів військ, ти купу часу очікуєш, готуєшся, але потім ти маєш різко вийти і виконати якесь завдання.
Окей, це другий. Давай третій.
Наприклад, ми вчора їздили, там просто знешкодити дві невеличкі штучки. Але це теж потенційна небезпека, бо якби там лазив якийсь місцевий, от поліз би подивитися, що воно таке, йому би могло би відірвати руки. Тому так, там нічого не було грандіозного, але потенційно ця штука теж становила небезпеку.
Тобто, дозволь, я підсумую, Не тільки великі вибухи є небезпечними.
Ну, зрозуміло, що великі вибухи зазвичай вони небезпечні, якщо це прилітає якась ракета, бомба чи ще щось. Якщо це щось підривають сапери, то зрозуміло, що там буде виставлений периметр, всіх, кого можна, розженуть якомога далі, попередять, щоб навіть ніяка машина не їхала і все таке. От зазвичай, якщо щось невеличке, то от воно якраз становить небезпеку, бо воно саме прицільно на когось встановлено.
Ага.
Три хвилини. О, блядь. Ахуєть.
Оце супер така е, кіношна тема, коли е, ідуть там цивільні чи військові десь по якійсь ворожій території, наступають на міну, завмирають і чекають, поки хтось підійде, всуне туди ніж, натисне кнопку, потім ти обережно зіступаєш. Це так працює?
Це може бути, але то один відсоток зі ста. Зазвичай міна, якщо ти її вже зачепив, активував, це навіть не встигнеш зрозуміти, там одна сота секунди. А от якраз оці міни, що ми вчора їздили знешкоджувати, от вони працюють саме за таким принципом, що спочатку її навантажують, вона там якийсь певний має час, поки цей датчик спрацює, зафіксує оцю вагу, і от коли вже знімається, то вона, відповідно, потім переходить зразу вже в бойове положення і вибухає.
Ну, те, що ми вчора е, знешкоджували, наскільки я пам'ятаю, це мінна пастка.
Так, от вона якраз на те, щоб покласти, наприклад, автомат якийсь дуже крутий наворочений, там, чи коліматор, зразу хтось захоче підбігти собі взяти, чи навіть телефон, планшет, а під ним вибух, який не вб'є, але повідриває пальці, а умовно, що зараз варта людина, в якої нема можливості навіть про себе подбати.
Угу.
Вогонь!
Сапери бігають?
Ще й як. Бігають. У нас є такий жарт, типа, одна нога тут, друга там.
Із уст сапера звучить трохи черновато, якщо чесно.
Ну, це такий, да, чорний юмор. Бігаємо, звісно. На, взагалі, якщо у нас є можливість забігти, ми біжимо. Якщо це дуже великий вантаж, ти знаєш, що ти далеко не забіжиш, ти стараєшся економити сили. А коли там застаєте посеред поля, ти йдеш або якоїсь дорозі, тебе криють, звісно, ти біжиш. Буває, що так метрів трьох в броні, в усьому ти ниряєш прямо в окоп. Залітаєш з щучкою тільки так, тільки зуби цокотять.
Єбать, Саня. Саня! Саня! Посадку!
В плен здавались, блядь, стабільно, нахуй. Ти виходиш, блядь, ручки, блядь, пацани, пацани, блядь, свої не стріляйте, та не пі***, автомат, о, автомат несу, блядь. Ну, треба акуратно, ти ж не будеш, ну, спочатку ти кричиш, блядь, долбойоби, блядь. А вони, блядь, тобі в ответ там щось гавкають. Та ми тебе зараз, все, все, кажу, здаюсь, пацани, давай тільки не. Купа случаїв було, що ти заходиш, блядь, а там тупо не великі йолки, а молоднячок, от, такий низенький, тупо йолочки. І бувало таке, що ти в сіряк зайшов, а виходиш, блядь, через, ну, другим боком уже, блядь. Ми зайшли через там першу роту, а виходимо через другу, блядь. А друга рота не в курсі, що ми заходимо, блядь. Ну, по нам, от щоб не сидіти, напевно, кожен батальйон, кожна рота по два, по три рази мінімум їбашила, блядь, що йобнуті просто, блядь. Хуї з усієї сили, я кажу, долбайоби, це свої. Які нахуй свої, свої не заходили. Кажу, та ми, блядь, сапьори, сука, не стріляємо. Руки, ти, блядь, як це в плен своїм здаєшся, блядь. Ну? Скільки? Твою мать, вообще не напугався. Ну, знак якості, що міна ще у нас працювала в полі. Гарно? У-у-у! Всі каменюки тут падають. Я. Бувало таке, що розмінування, да? І як у фільмах, красний, синій, червоний, синій. Блядь. І ти от е, сидиш, думаєш, нема такої херні, то, блядь, тобі нічого не треба різати по факту. Ти просто подивився, якщо там пі*** розтяжку поставили, ти подивився, ну опять же, ми не обрізаємо. Якщо ти бачиш, що воно граната чисто на кольці стоїть, да? І ти, ну, от просто побачив, що там вона примотана до дерева. Тут я просто обрізав собі гранату, блядь. Ну, я здобув гранату для нашої армії, там, умовно.
Оце дотримання Женевських конвенцій, воно сильно заважає вести більш, більш ефективну війну в плані от мінних таких змагань?
Нам дуже важко, але якби не ці конвенції, е, ну, чим ми краще від, від підарів, по факту. Ми нічим не краще будемо, нам, ну, ми якісь маємо бути якась людяність і так далі. Ну, мені проще виповзти, поставити якусь там розтяжку і все, але ж е, вдруг закінчиться війна умовно, це ж наші території, як-не-як. І ну, я сам знаю багато випадків, що там цивільні там вже на деокупованих територіях пішли в сквер погуляти, там діти і так далі. І там якісь, ну, на, на ту саму розтяжку, ну, та сама оземка, якщо вона там на розтяжці стоїть, все, що попадає в тридцять метрів в радіус, там, ну, не виживає от слова, ну, взагалі. Типу.
Як працює ця ОЗМ-ка?
Тобто, Ну, це муляж у нас, умовно. Ну, от, оце от бойова міна. Вона в стакані. Вона вилітає з стакана на висоту вісімдесят сантиметрів. Тут у нас іде тросик, не ниточка в настоящій міні. Е, тросик накалує механізм, і міна на, на висоті вісімдесят сантиметрів від землі просто у всі сторони розривається, там дві тисячі чотириста осколків. Ну, тобто шансів вижити нема. Ну, тільки, ні, я тільки знаю одного, брешу. Е, тільки Арестович виживав при цьому, при підриві на ОЗМці.
Подорвался я на мине. Я остался один единственным уцелевшим, двое убитых, двое раненых.
Це універсальний боєць, я не знаю. Шкода, що його відпустили. Він би нам, ну, мені кажеться, він би сам міг тримати там три кілометри по фронту. Да, нам би там десять Арестовичів ми тримаємо. Там. Ми б людей всіх відпустили, вони би самі тут держали фронт. І це, ну, така тема.
п'ять грам вибухівки. Що вони можуть зробити, наприклад, от в груді піску?
Вони не можуть зробити, в принципі, нічого, якщо це просто п'ять грам. Але якщо це умовно капсуль-детонатор, побудований в правильній конструкції, то вони можуть умовно знешкодити танк. Якщо є, якщо, якщо правильно застосувати.
п'ять грам? Ого.
Якщо це дуже пощастить, якщо правильно застосуєш, то воно може. Оці ж, якщо зробити кумулятивний заряд, є невеличкі шанси, що воно пропалить броню, там достанеться до якогось паливного бака чи боєукладки.
Угу, я зрозумів. Тобто за певних умовностей, але все одно це теоретично можливо.
Але я кажу, що це... Да. Ти, ти, кажу, тільки теоретично, щоб там не подумали, що я щось фантазую.
Угу. Угу.
Ну, але зрозуміло, що чим більше цього заряду для кумулятива, тим більша ефективність і тим краще.
Друзі, от зараз ви тут от бачите відео, на якому шкідник, власне, робить дуже великий вибух. Просто подивіться масштаби цього вибуху.
Три хвилини. О,
Скажи, як піхота на позиціях реагує на твій прихід?
Міни бояться. Раз даже було, я лізу вперед, типу, ну, старше повідомлення, що ми там працюємо, все. Я підійшов до піхотинця, я стояв там, бідниця дивився, я готую міни, викидаю на брус, закидаю ногу, вилажу, а ти куди? Кажу, туди. А чого? Кажу, мінувати. Так там же, каже, підраз. Кажу, я знаю, і поліз. У нього такі очі, я ще вернувся, у нього ще очі такі були <laughs> круглі.
Тобто піхота реально постійно в шоці, да?
Ну, це ж я розповідав, що я назбирав кучу мін, пішов у передку, ризикнув своїм життям, назбирав цих мін, щоб закрити піхоту, щоб вони їх там не підлізли, щоб вони могли там підірвати, як десь, навіть якщо на якийсь шорох почув, щоб вони підірвали.
Кажу, я там деякі поставив, а деякі, кажу, хай лежать, щоб мені не заміноситися, я в следующий раз до вас прийду, я їх поставлю, підготуюся там до цього. Хорошо, я приходжу, нема мін. Кажу, а де міни? Така, що вони будуть в мене лежати, що я ще підірвався. Я повикидав їх назад вперед. Ну. Кажу, клас. Ну, якщо вам, кажу, не треба, то мені тим більше. Кажу.
Це міна-сюрприз, ну, взагалі, міна-ловушка вісім, якщо абревіатуру розшифровувати. Ти її зводиш і її треба нагрузити. Нагрузка там, по-моєму, щось до, від трьохсот грам, тобто не менше трьохсот грам має бути нагрузки. Нагрузили, все, педалька у нас нагружена. Якщо, допустимо, навіть під ОЗМ-очку я поставив її, нагрузив. Як тільки якийсь не-, неопитний сапер захоче її здьорнути, ну, точніше забрати ОЗМ-ку з землі, я її піднімаю, і в той момент педалька відстрелює. Як тільки вона відійшла і кнопку розгрузила, ляп, міна взривається, заводить цю міну, і ця міна у нас вже, понятно, так само взривається. Під темку, під, під ящик, ну, під будь-яку, під, під будь-яку міну, от просто на нагрузку нагрузили. Як тільки забрав, педалька у нас кинув сцеплення, взірвало. Коротше, <laughs> я, я так об'ясняю пацанам, хто там водителя і так далі.
Міша казав, що під зброю кладуть часто.
Під зброю, да, то есть на неї не треба велике навантаження. Там, по ідеї, навіть магазин. Якщо е, на бойову міну поставити магазин повний отак от, ти її не побачиш під низом. І все, як тільки ти йдеш по лісу, ага, руки тянуться, все. Я сам такий, що всіх учу нічого не, не піднімати, не це, але ходжу постійно страх і риск, там, типу, щось там. Ну, постійно, якщо ти особливо бачиш купа гора пі***ів мертвих, і автомати, і А К дванадцять, ти, сука, мене аж трясло, я по, по п'ять автоматів, блядь, на силу.
Часто буває, що йдеш там ввечері вже по темному, ось по сіряку, перед собою нічого не бачиш. І, по-моєму, разів три на розтяжки просто почув на штанях. Почув, що полос, дві полоси на ногах перекрило, і я зупинився, зупинив людей. І так тоді вже на ощуп почув, що це розтяжка.
Тобі доводилось отак от іти поперед піхоти?
Ну, да. Ну, у мене був наказ такий. Перед Донецьким аеропортом ми стояли. Мали зачистити окопи. І нас поділили на групи, там групи зачистки, декілька штук. І у мене був такий наказ: ти йдеш перший, зачищаєш усі міни, перевертаєш тіла, чи нема під ними мінами, і ми з тобою заходимо. Кажу, во, хороша ідея. Кажу, як я це маю зробити? Стоїть пулеметчик там спереді. По посадці я не можу піти, бо посадка замінована. Мені треба пробігти по полю, заскочить в окопи, які вже ворожі. Там наші хлопці лежать заміновані. Кажу, я заскакую, знімаю всі перед тобою міни, перевертаю всіх хлопців, знімаю з них розтяжки, ну, і тоді кричу тобі ж заходь чи як.
Ну, наказ є наказ, і вже мали ми висуватися. Висувались пішком і йшли по теж посадками до, до цієї точки, від якої вже треба було штурмувати. У нас штурм не дався за того, що ми почали йти в штурм, а вже перед нами нас почали штурмувати. Це був такий зустрічний бій.
Зустрічний бій.
Да. Перша група, яка заходила, вона вже наткнулася на групу, яка мала штурмувати нас. І у них там був бій. Їх, це був ротний, тоді, по-моєму, штурмував. По ньому там штук шість з ер пе ге стріляли, і він там, типа, нічого їм не було. А тоді прилетів дрон і просто їх закидали вогами, їх там осколочно практично всю групу. Вони почали відходити, пішла за ними друга група, другу групу накрили міномети чи танчики, я не знаю, по посадки, по сусідній посадці. Нас повернули, щоб ми витягли тих, що вже трьохсоті, і ми обійшли з другої сторони в цю посадку, де вже друга група лежала. Там теж було так дуже важко, тому що ми йшли, нас постійно крили. І коли ми дійшли до другої групи, їх вже виносили, витягували хлопці одні. А ми мали йти за тією першою групою. То там було як фільм жахів. Там, ну, хлопці лізли там, перебиті ноги, він ліз там на руках, кричав: допоможіть. Лежали двохсоті, трьохсоті там кричали. Потім, ну, накрили групу практично, їх ускри, ніяких ні окопів, нічого, це практично по відкритій місцевості. Ну, вже коли там, просто що група вже там була, їх вже потихеньку виносили, витягували. Кажу, друже, потерпи, зараз по тебе прийду, заберуть.
Да нормально.
Що, Валер, на кого будеш спирати, блядь?
Мені навіть понравилось.
Ти казав, що в тебе на Макіївці там був один епізод, який такий не зовсім по саперній справі вийшов. Можеш розказати про цю історію?
Так, у нас там була вже така ситуація, що треба було заводити піхоту.
Ага.
Туди, ми, чого ми заводили? Тому що ми як там мінували, і ми вже знали дороги. Я якби перший забігав, я просто знаю, як там все лежало. Деякий рюкзачок, які там, там гранати лежали вкруг цього магазину, валялися, там таке. Дивлюсь, окопчик там, де ми ховалися перед тим під обстрілами. Він накритий повністю цим спальником, аж під самий край. Думаю, що там нема нікого, я знаю сто процентів, що всі вийшли. Щось не так. Я потихеньку підходжу, приоткриваю цей спальник, а там червоні пов'язки. По-моєму, два чи три чоловіка сиділо.
Відскочив. Типа, кажу, здавайтеся. Вже підійшли мої хлопці, я їм махнув, що типа, трошки розсредоточитесь, близько не підходьте. Кажу, здавайтеся, будете жити. Вони там щось по-російськи, ми не розуміємо. Кажу, що ти не розумієш, давай здавайся. Кажу, викидай автомат потихеньку, там, гранати, що там у вас є. Скидайте потихеньку броніки, випихайте, і виходьте, і будете жити. Кажу, виведу, все буде нормально. А я біг з антидроновою пушкою, і я її перед тим, як відкривати, побачив їх, відскочив, пушку кинув біля окопу, біля їхнього. Думаю, зараз підлізу так низенько, відтягну пушку і заберу. І тільки підлазить, і мені тут повз голову очередь автоматна пройшла. Ну, кажу, ну ви самі хлопці рішили, ну. Все, розстріляли їх.
От окопна лінія, нічого не предвіщало біди. Брат заходить в окоп, каже, блядь, щось бойниця дуже висока, треба з лошаді стріляти. А знаєте що це? Це душ, блядь, в окопі, тупо душ. Добрий день. Отак.
Слухай, от е, ти сказав, да, що м, часто піхота зустрічає вас вигуками типу «одноразові прийшли». Е, це було від початку і дотепер, чи от дотепер це змінилось?
Це більше шутки, ну, тут я кажу, тут люди просто...
Ну, я, я розумію, я маю на увазі саме про ставлення, от таке от. Е...
Ні, до, до тебе завжди ставляться з повагою, то що, ну, я себе не вважаю як, ну, піхота це, це просто еліта. Я, от, до мене, коли до, до нас приходять, от, там, після Б З В П, молоді пацани, я всім, блядь, сука, через піздюну навіть буває, кажу, піхоту треба поважати, бо е, мені там, я там вискочив, я там три години від'їбашив навіть за окопами, умовно, там в сіряку. І ти вертаєшся додому, ти помитий, ти ситий це, а пацани сидять там по тижню, по два, там, ну, я там чую історії там по, е, там не в нашій бригаді, а взагалі там по, по шістдесят днів, ну це просто казав пацанам, ви поважайте піхоту, і до вас люди потягнуться, а потім ти йдеш десь, навіть в тилу, або ти зустрічаєш, о, братан, помниш, ти там нам міни поставив, а я тоді кажу, міну одну там, там групу зупинив. Ти... От такі моменти тобі вже приємно, ти думаєш, бля, от, сука, не задурно я це робив. Хоча е, на початку, ну, вся піхота, всі бояться, бля, як вогню всі міни.
І ти там стараєшся, ти там поставив сто мін, а в'їбали тільки дві, і то кое-как, кое-куди, остальні міни просто без діла. Я кажу, пацани, ви, ви всі міни, щоб я вже приходив, я вже знаю, що вони десь там, а вдруг когось забаранили, там якогось там і так далі. І, і тоді приємно. Е, була тема, дзвонять там з третього батальйону мені, треба поміняти міни. Кажу, а що сталося? Та каже, снайпер працював два дня, а у пацанів було, блядь, дев'яносто, нахуй. Тут дві тисячі осколків, така теж дура, блядь, непогана. Пацки, каже, не видержали, ляп, нахуй. Все, снайпер на віки вічні заглох, тишина, ну, тобто більше він не появлявся. І ти думаєш, ну, блядь, от уже приємно. Кажу, я з удовольствием іду поміняю, тому що я знаю, що тут серйозні пацани сидять, які просто користуються ними як, ну, за, за призначенням.
Піхота має бути сміливою, бравою, да, не боятися там вискочити, не боятися там навіть під вогнем там почати стрілецький бій. А як от це у саперів? Це теж от має бути якась певна така бравада, сміливість? Чи це навпаки має бути якийсь суперхолодний розрахунковий такий підхід?
Я все-таки вважаю, що це має бути більш холодний розрахунок, і особисто я взагалі не заздрю піхоті, тому що вони банально мусять сидіти, оце все терпіти. Оці всі обстріли, атаки, там, можливо, навіть застосування якихось отруйних речовин, все-таки, от чому перевага сапера, що так, тобі, можливо, треба переходити за ці окопи, в яких вони сидять, нібито то теж якась психологічна межа. Але ти прийшов, ти виконав свою роботу, ти дочекався, коли дали добро на відхід, і ти виїхав, а вони там сидять, залишаються. Тому в сапера це саме так, це має бути холодний розрахунок, ти маєш вичекати потрібний момент, зробити свою роботу і виїхати, чекати наступного замовлення.
Льоха, тобі штучку. Я тут тут. Тут, на цьому. І на цій далі. Да.
Можливо, в тебе є щось, що ти хотів би розказати, а я не запитав. Ти можеш.
Наболіло є таке, що боліло одне, що я коли йшов добровольцем сюди, я пообіцяв своїй сім'ї.
Кажи.
Ну, сім'я це для мене саме важче. Пообіцяв і не виконав обіцянку, що я повернуся. І пообіцяв, що повернуся там через час, коли наша армія укріпне, і почне прийдуть люди, почнеться відвоювання, і мене замінять. А мене ніхто не міняє. І коли Коли дзвонить донька, моїй доньки три роки, вона каже: папа, коли ти, тато, коли ти повернешся? Я кажу, та я не знаю, мене поки не відпускають, немає випадку, ну, немає коли приїхати. Вона каже мені, а чому тільки ти воюєш? Чому тільки що ходять там по вулиці, вони не приходять, тебе не міняють? Що я можу відповісти дитині? За сім'ю я не знаю. Раніше якось я, коли не було сім'ї, я уникав оцих всяких розборок, там, бійок, усього. Мені було якось, я, щоб нікому не навредити. А зараз хтось скаже щось навіть словом проти моєї сім'ї, я не знаю, я, мабуть, не стримаюсь ніяк. Та я зубами, руками, голими горло просто розірву. Тому я пішов сюди воювати. Тільки за сім'ї, не заради когось, там, не заради чогось. Я тільки йшов для сім'ї, щоб не прийшли до моєї сім'ї, мою сім'ю ніхто не образив. Тим більше, що в нас там вже ворожі танки вже сто сорок кілометрів вже від дому вже їздили. Тому так. Саме противно, що немає людей цього поняття, що треба згрупуватися і закінчити це все, цю справу.